Повністю уникнути не можна. Що треба зробити, щоб максимально забезпечити, щоб цього не було? Можливо, якісь поради один, два, три від вас для тих, хто може бути наступною мішенню.
Головні поради – це, звичайно, ретельно здійснювати перевірку особового складу, працівників, які наймаються на відповідальні посади в таких підприємствах. З огляду на цю атаку, тут швидше за все слід говорити про ай ті-складову, про системних адміністраторів, які обслуговували масиви і ресурси оператора. Тому має бути системна і послідовна робота щодо перевірки на етапі прийняття на роботу, перевірки на відповідність кваліфікації, на небажання і неможливість співпраці з ворогом, то щоб особа була максимально
Патріотично.
не схильна так, до зради і до роботи на ворога, тобто це його інший минулий список посад перевірити, діяльність, якою він займався, звичайно, коло оточення осіб, які навколо нього, це і родичі і так далі. Я впевнений, що в таких корпораціях і в великих компаніях є механізми і системні налагоджені для того, щоб перевіряти цих осіб. Звичайно, що, знову ж таки, звертаючись навіть до інформації, яка вже була опублікована, ми говоримо про те, що атака була цілеспрямована, і це був фішинг. Чому я сказав, що не в...
Вибачте, я вас переб'ю. Це був фішинг, грубо кажучи, прийшов лист, людина на нього зайшла і зламала його комп'ютер? Чи, чи так і було?
Так. На жаль, на жаль, більшість фішингу так і відбувається, дев'яносто сім відсотків це типовий сценарій, це або лист надходить, або якесь повідомлення, яке ви, можливо, навіть очікуєте. І, як ви бачите, інколи навіть технічно підковані особи можуть інколи зреагувати і неправильно вчинити дії, що в подальшому сприяє проникненню зловмисників всередину мережі. І тому, знову ж таки, ми бачимо, що вже і констатувалося в відкритих джерелах про те, що ця атака була зсередини, тобто спочатку був перший бар'єр подоланий, цей бар'єр був особа, тобто людина, найбільш вразлива ділянка будь-якої системи, і далі вже е, потрібно закріплюватися, тобто це такий механізм, який працює у багатьох хакерів як типовий.
Зрозуміло. Цікаво. Я сподіваюся, що наші глядачі після того, як почують це, будуть менше переходити за посиланням, або взагалі не будуть переходити за посиланням на пошті, які вони не знають, звідки прийшли.
Так, це рекомендація, яка є базовою, ми постійно про це говоримо. Єдине, що хотів би додати, тому що ми так схильні до зменшення певних впливів, звичайно, технічних на ту чи іншу атаку. Проговорили про те, що, звичайно, є людина найбільш вразливою ділянкою будь-якої системи. В той же час потрібно, звичайно, це Впроваджувати на рівні технологічних взагалі процесів і базових речей. Це аудит системи, це постійний контроль, моніторинг процесів, які відбуваються всередині мережі, це налагодження і оновлення використання на таких, зокрема, об'єктах найновішого та найсучаснішого програмного забезпечення та технічних засобів. Я впевнений, що якщо глибоко проаналізувати і цю ситуацію, то не можна говорити, що, звичайно, десь оператор ставився з зневажанням до цих рекомендацій, проте, знову ж таки, це для всіх ми сьогодні говоримо, і відштовхуючись від цієї проблеми і результатів, які ми бачили після атаки, слід про це говорити, що налаштовувати лише якісне та оновлювати програмне забезпечення і користуватися сучасною технікою.